Озвучено українською сайтом oKino крапка U A. Ми не хотіли показувати усе найкраще з фільму в одному трейлері. Але нам було дуже, дуже важко встояти.
А зараз, дівчатка, Майк покаже, чи справді він супер.
Влітку.
Ми поїдемо на пляж на конвенцію.
Де ж ви, хлопці, були у часи нашої юності?
Кралю, ти все ще юна.
Це наша остання поїздка. Що як утнути щось незабутнє?
Або пан, або пропав. Ви готові до справжніх вражень? Ви готові до бурхливих вражень?
Ну і хто ми?
Ми герої. Так, чувак, ще пак. Ченнінг Татум, Джо Манганьєло, Мет Бумер, Адам Родрігес, Кевін Неш. Супер Майк ікс ікс ель.
Час для шоу. Хлопці, ви готові?
Дивіться у кіно незабаром.